Зараз покажу вам, що таке деградація е, літій-іонних акумуляторів при неправильному зберіганні на прикладі батареї від Ecoflow Delta. Ось, будь ласка. Е, це одна комірка, яка взагалі вийшла з ладу, спрацював захист на ній. Е, я не знаю, на камеру цього не видно, мабуть. Але якщо тримати в руках, то видно. Ось тут всередині видно, що клапан має округлу форму, коли в інших він плоский. Так от що сталося з цією коміркою. Взагалі не показує опір, напруга щось там нуль цілих скільки-то там десятих. Далі, далі дивимось. От комірка, наприклад, має опір двадцять вісім міліом. Це я вже відсортував погані комірки із всієї батареї. Давайте, наприклад, якусь нормальну поставимо. двадцять п'ять. двадцять п'ять. Це ще навіть трошки великий. Нормальний стан комірки повинен бути менший. О, двадцять два міліоми. Це, в принципі, стан нової. І от коли я говорю, що деградують акумулятори, ну, я не маю на увазі, що вони всі деградують на, у всій батареї. Тому що не буває ідеально однакових комірок всередині батареї, ну, коли вони складаються з великої кількості маленьких комірок. Тому самі слабкі виходять перші. І якщо вони не входять в захист, а, наприклад, з'являється саморозряд, то вони тягнуть за собою всі інші, які знаходяться з ній, з нею в паралелі. В даному випадку ремонт відбувається вчасно. Я розібрав батарею повністю, відокремив погані комірки. На перший погляд, які нормальні, тестую. І потім з них зберу нову батарею. І замість ось цих поганих комірок, ще там їх десять штук, я ще виберу чотири найгірші з цих нормальних і вставлю чотирнадцять нових комірок, по одній в кожну паралель.